Вітаю, малята! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Оленка. І вона запрошує нас до себе в гості у свою оселю, до свого будинку. А в якому будинку живе Оленка? В одноповерховому чи в багатоповерховому? Так, в одноповерховому. А багатоповерхові будинки відрізняються від одноповерхових. Вони високі, в них дуже багато поверхів, дуже багато квартир, і там живе не одна родина, а багато родин. А у Оленки звичайний будинок, одноповерховий. Скажіть мені, малята, а скільки кімнат у будинку Оленки? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А як же називаються ці кімнати? Вітальня, дитяча кімната, спальня дорослих, кухня та ванна кімната. Давайте розглянемо кімнату Оленки. Які меблі є у кімнаті? Назвіть їх. Ліжко, шафа для книжок та іграшок, стіл, комод для одягу. А що ще є у кімнаті Оленки? А в її кімнаті є іграшки, книги та глобус, який стоїть на столі. Молодці! А зараз, малята, я складу розповідь невеличку про свій будинок, про свою оселю. Я живу в одноповерховому будинку. У ньому п'ять кімнат. Вітальня, спальня для дорослих, дитяча кімната, кухня та ванна кімната. У вітальні є диван, телевізор, шафа та картини. У спальні для дорослих ліжко, крісло, тумбочки та торшер. У дитячій кімнаті є дитяче ліжко, шафа для книжок та іграшок, письмовий стіл, комод для одягу. У кухні стіл, холодильник, газова плита, мікрохвильовка та різне кухонне обладнання. У ванній кімнаті є ванна, умивальник та все необхідне для особистої гігієни. Ось в такому будинку я живу. І ви спробуйте скласти розповідь про свій будинок, в якому ви живете.